Друзі, всім привіт! Отаку от акумуляторну пилочку ви можете у нас придбати. Вона йде з шиною 30 см, йде в комплекті один ланцюжок. Акумулятор на 52 вольти 6 Ах, якого хватає орієнтовно на 2,5-3 години роботи. Також в ньому є індикація, тобто ви собі дивитесь, наскільки заряджений акумулятор. В комплекті їх йде два. Тобто у вас один, наприклад, працюєте, інший заряджається і навпаки собі потім міняєте. Також йде автоматичне змащування в ній, тобто вам не потрібно кожен раз змащувати її вручну. Ось, по потужності 2500 Вт. Також по комплектації ми маємо кейс, зарядний пристрій, ключик і мастило додатково. І також хочемо показати вам, як вона працює взагалі на ділі. Ось, дуже крута насправді і зручна річ. Вона не така шумна, як бензопила, дуже економна, тобто зарядка двох акумуляторів вам обійдеться буквально в 10-15 гривень. Ось, тому хто бажає собі замовити, оформляйте заявочку на нашому сайті.